Поставочка, у нас є всього чотири лоти, дитячі чобітки від ALDI з утепленням. двісті вісімдесят дев'ять гривень пара, у лоті буде десять пар, дві тисячі вісімсот дев'яносто. Е, таких буде чотири подібних лоти між собою. Е, модельки можуть відрізнятися. Я вам зараз покажу, що буде саме у цьому лоті. Значить, перша це ось така пара чобіток. Такі чобітки. Е, вони всі понизу мають гуму, що вони класні не промокаючі, всередині штучне хутро. Ось такі, такого плану чобітки, ось такі дитячі, такі класні для дівчаток бускового кольору, ось такі, такі е, малинові, такі чобітки дитячі, так, е, такі ще бускові з леопардовим. Ось такого плану чобітки, це що у нас є Спайдермен, так? Ось такі дитячі чобітки. І от такі також класні, вони гумові, прорезинені, всередині штучне хутро, у всіх в них є штучне хутро. І в кожному лоті буде одна пара ось таких гумаків на утепленні. Значить, двісті вісімдесят дев'ять гривень за одну пару, дві тисячі вісімсот дев'яносто лот по розмірах. Буде двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Вірніше так, двадцять третій одна пара, двадцять четвертий або двадцять п'ятий одна пара, двадцять шостий одна, двадцять сьомий одна, двадцять восьмий одна, двадцять дев'ятий одна пара, тридцять перший одна, тридцять другий одна, тридцять четвертий одна і тридцять п'ятий, тридцять шостий або тридцять сьомий по одній парі в кожному лоті. Плюс-мінус ось такі будуть модельки, чотири подібних лоти. Замовляйте наших менеджерів.